Друзі, всім добрий ранок. Мир Божий хай буде на кожному, на кожному з нас сьогодні. Я хотів би поділитися Словом Божим, і на ці думки мене наштовхнула одна історія з мого життя, яка відбулася не так давно, і тут є свідки, хто був разом зі мною. Я хочу, ну, щоб ви налаштували свої серця і почули, ну, те, що хотілося б мені сказати сьогодні. Е, моя проповідь, я назвав її так: «Можна уникнути проблеми у житті». Е, нормально, да? Тема нормальна. Як, як уникнути проблеми у житті? Кожному з нас хочеться уникати якихось, якихось проблем в нашому житті. І Бог дає нам таку інструкцію, маленьку інструкцію. Е, Ми е, кажемо дуже часто, і ми розуміємо, що Бог нас вчить через е, якісь дії в нашому е, житті. Е, якщо щось про, трапляється в нашому житті, ми починаємо, ну, як християни, думати, чому ж хоче нас навчити Бог. І в мене було також, і частенько так буває. І я хочу поділитися двома історіями, прочитати декілька віршів із Біблії, і, ну, щоб це був, був маленький урок для кожного з нас. Я отримав урок і хотів би поділитися, може і ви, хтось себе побачить в цій історії і, ну, проведе якусь таку паралель між мною і вами. Коли, коли трапляється в нашому житті щось таке, що нам не дуже хотілося б, якась така ну, недобра історія, да? Щось трапляється, ми починаємо думати, так, що тут Бог хотів мені сказати? Ви так думаєте чи ні? Да. Ну добре, тоді я так, я, як, я, як і ви. І м- ми починаємо думати, мабуть, Бог хоче навчити мене чомусь. І починаємо пере, перелічувати там смиренню, терпінню і так далі. Да? Я хотів би пройтись по всім цим пунктам. Ну, перше, що хотілося б спочатку зачитати один вірш, який записаний в Приповістей, двадцять друга, двадцять другий розділ, з третього по четвертий вірш. Третій, четвертий вірш. <clears throat> Може, трошки будуть, будуть, буде відрізнятися текст, в мене е, сучасний переклад. Е, Розумний, коли бачить, як тяжко карають злочинця, сам отримує напоумлення, а нерозумні, які не звертають увагу, будуть покарані. Ну, а потім, потім там далі Господній страх – джерело мудрості, багатства, слава і життя.
Друзі, як я вже сказав, що ми розуміємо, що все, що трапляється в нашому житті, це трапляється для чогось. І Бог нас вчить через ці події. І е, тепер до, до історії, яку хотів розказати вам. Не так давно ми з е, моєю дружиною, дітьми і ще нашими друзями поїхали у Німеччину. І е, перед тим, як їхати, я перевірив в машині все. Я знав, що моя машина, ну, оглянута, все нормально в ній, все перевірено, стоїть нова резина. І я знав один момент, що ця нова резина на одній із, із колес був прокол. Збоку дірочка, маленька така дірочка, там, ну, зовсім. І я заїхав на шиномонтаж, мені поставили професійну таку латку, арміровану, знаєте, з, ну, покатався тут, перевірив, нормально, все тримає. <clears throat> І ви знаєте, в нових машинах вже не кладуть запаску. Кладуть такий балончик, що треба запшикати, він заклеює там всякі дірочки. І, а мені мій друг каже: слухай, ну тобі б краще було покласти запаску. Я думаю, ну невже ж на заводі там не знають, що, ну, правильно, як робити, ну, там все, все нормально, да, з цим. І ось ми поїхали, проїхали Україну, і я так про себе думаю, ну все нормально. Ну нормально, що я не поклав запаску. Виїжджаємо в Польщу, і <clears throat> я думаю, тут дорога рівна, тут не має бути ні якогось там цвяха чи якоїсь ямки, да? І ось все не передвіщало ніякої біди. І десь біля часу ночі, коли ми всі хотіли спати, в машині всі сплять, ось я теж, також починаю засипати, рулюю, а сам потрошки сплю. <clears throat> І я чую, що щось, щось таке трапилось, що машину починає трохи хитати. Да? Зупиняюсь, дивлюсь на те колесо спущене. Я думаю, ну як це може бути? Ну, нормальна ж дорога, да? М-м. Завод, виготовитель не поклав запаску. Хто винен, скажіть? Завод же, звісно, да? <clears throat> Всі ж розуміють, що ну, це ж не я винен в цьому. Ну, я знаю, що в мене є клей, який я закачую в це колесо, накачую е, колесо і їду. Їду рівно п'ять хвилин. І це знову така ж сама історія. Ну, ті, хто був зі мною, вони, ну, розуміють, що це було невесело. Ось, і І я починаю думати в той самий момент: Господи, для, для чого ти мені це посилаєш? І як християнин я починаю думати, мабуть, Господь вчить мене перше, чому Він міг мене навчити? Смиренню, ну, звичайно, смиренню мене вчить Господь. І ось я виходжу, накачую, і, ну так, щоб дуже швиденько, це продовжується з першої години ночі до п'ятої години ранку. Я підкачую п'ять хвилин, знову лише останавливаємося. Заїжджаємо на <clears throat> заправку, я вже думаю, що б робив би е, спец, який працює на шиномонтажі, да? Він би взяв клей і залатав би, да? Зробив би латку. Ну, я купив клей, знайшов на заправці, останавливаюсь на автобані черговий раз, починаю шукати резину. Ну, моя дружина думає, що він там шукає з фонариком. Ну, ліхтарика в мене не було, а була мобілка. Шукаю, знаходжу цю резину, там, знаєте, буває деколись ем, лопає шина на дорозі, да? І от аж, ну, шматки резини там лежать на дорозі. Я знаходжу тоненьку резину, зачищу її, як можу, змащую клеєм, приклеюю збоку, їде, машина їде. І я вже радий, думаю, ну так ми доїдемо, потім вже, коли всі шиномонтажки відкриються, я куплю, куплю таке нове колесо і, і вже, ладно, також і бути, куплю всю цю запаску, як мені казав друг. Ну, і, <clears throat> і такі слова. Бог вчить мене смиренню. І є таке місце, Филиппян, другий розділ, четвертий, восьмий вірш, там, де говориться про смирення. Я ці, ці вірші кручу в себе в голові і починаю пригадувати, як Христос понизив самого себе, прийнявши образ раба. І я, я починаю думати, ось який я смиренний, все роблю, виходжу, роблю, ну все добре, у мене із смиренням все нормально. І Бог продовжує щось мені говорити про цю, через цю подію. Я думаю, дивлюсь, що це не смиренню він мене вчить. Вроді би смирення є, виходжу, а і тоді думаю, мабуть, він мене вчить терпінню. Терпінню. Коли там до п'ятої ранку вже добиралась, я думав, що вже довго терпінню мене вчить. Ось. І е, такий вірш почав пригадувати.
Якова, п'ятий розділ, десятий, одинадцятий вірш. Тому що блаженними називаємо тих, які, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. І ось я починаю себе якось асоціювати, да? Да, от ви самі знаєте це слово, скажіть собі самі його. Так, з Йовом, такий я мученик, виходжу на дорогу, машини всі їдуть, в мене жилета цього світла, світлоотражаючого немає. І я починаю думати, мабуть, Господь вчить мене терпінню. І я думаю, як, якби я не пережив смирення, да, то я не міг би пережити благодаті Божої. Ми знаємо, що Бог смиренним дає благодать, да? Чи є такий переклад, там трошки не смирення говориться, а ще якесь слово. Смиренним в російській Біблії, а в українській там трошки інше слово. Послушним, мабуть, послушним дає благодать. Чи слухняним, щось таке. Ось, і, і я думаю, має бути благодать. Має бути благодать. Все продовжується. Потім я думаю, Господь допустив мені це, щоб мене якось перевірити, да? І потім ще один вірш приходить мені на пам'ять, що, який записаний в Якова, перша, перший розділ, тринадцятий вірш. Ніхто із спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, спокушує, спокушує. Адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. І я розумію, що Бог не може мене так випробовувати, да? Тому що ну, це ну, явно не добро. І я вже думаю, може, якщо б я їхав і нічого, ну, там колесо було б нормально, може б я заснув би. Ну, такі думки, да? Не знаю, чи цікаво вам це, що я вам розповідаю, ну це життєва історія, не видумана, да? І я просто хочу довести вас до висновку, який я зробив. А все це ми робили для того, щоб попасти на юбілей нашого друга, якому, ну, виповнилась така кругла дата. І я вже, ну, під ранок почав здаватись. Я думаю, Господи, ну, мабуть, ти не хочеш, щоб я там, ми там були.
І ну, хотілося вже здатись, з'їхати на набік, да, десь там на з'їзд і дочекатись, коли там відкриється шиномонтажка, нічого не робити. І, ну, і вже я розумів би, що ми не встигли би на цей юбілей. юбілей. І ну, по житті я так звик не здаватись, і так, такі думки. Може, це Господь мене так виховує, щоб я вже до, до перемоги був, щоб пройшов всі випробування і все ж таки, ну, ну, показав свій стержень, як сказати. Ну, да, стержень. Стрижень, да, щоб я стрижень свій показав. Таке смішне слово. Ось. Ну, бачу, що є стрижень, їдемо далі. І заїжджаємо до Німеччини. Вже, вже вирішили, знайшли, як рішити проблему. Вже відкрилися шиномонтажки, я купляю колесо, ставлю. А, купляю колесо і розумію, що в мене немає домкрата. Друзі, домкрата і ключа балонного немає. Таке може бути? І я, я розумію, що ну, я водій вже із стажем, да? Ну, м'яко кажучи, що ну, не якийсь там профан, да? І я цього не додивився. Я ну, не знав, що їду без домкрата. Ладно, там без е, запаски. Це довга історія. Знаходжу я домкрат, відкручую колесо, ставлю, поїхали далі, заїжджаємо у Німеччину. І що ви думаєте? Ще одне? Ні. Трошки простіше. Ну, мабуть, хтось думає, я не докрутив, да, і відкрутилось колесо. Є такий варіант? Ні, все нормально закрутив. Зриває, зриває, е, а, загоряється в мене лампочка е, води. Так, Віталій, що скаже, що може бути? Ну, я думаю, ну не може бути такого. Ну, їздив, все нормально було. Пробка? Так, пробка. Ні, не пробка. Відкриваю капота, весь двигун у... заділаний в рідині. Я розумію, що там не маленька дирочка, щось таке конкретне. Заливаємо, доливаємо рідину, я зна... ну, ми знайшли, де купити, все приніс, заливаю і бачу, виливається, як от просто я мимо кудись лью. І я вже розумію, треба вже здатись. Ви б здались би? Ні? А що робить, ну, Німеччина, ти не можеш там домовитись з кимось там на українській мові, не можеш нічого сказати. Ну, там і, і російська дуже не поможе.
Ось, ну, бачимо, де тече, знаходимо цю проблему. Злетів там патрубок, одіваю патрубок. І які ви собі взяли уроки з цього, друзі? Ну, перше, смирення, да? Бог вчить смиренню. Друге, терпінню, довготерпінню, мабуть, да, ще вчить. Потім Бог хоче, щоб ми могли переходити якісь, преодолівати, як? А ну? Долати перешкоди і досягати мети в нашому житті. Я вже цьому навчився, вже навчений, все. І бачу, що ще не все. Чому ще щось я не навчився. І потім, тільки потім, коли я вже е, почав, ну, трошки глибше занирюватись, чому це могло статись, і чи можна було б уникнути цієї проблеми. Скажіть, можна було б чи ні? Ну, всі, хто знаходиться в машині, нічого не кажуть, бачать, що в мене смирення вже дуже вироботане таке. Якщо щось скажуть, то може, да, на грані вже смирення було. Ось, всі тихо сидять, ніхто нічого не каже, там виводи не роблять. Ось, і молилися дуже, да. І, і я розумію, друзі, що ми в нашому житті, а ви скажете, так чи не, чи, чи не так, да? Ми в нашому житті часто кажемо, що Бог нас випробовує, да? Хоча, хоча не завжди так може бути. І зараз я, ну, хотів би привести, ну, головне, до чого я дійшов, що в нашому житті можна уникнути проблеми, якщо ми не будемо безтурботними. Я про себе думав, да? Я ж ну, це все знав. Я досвідчений водій. Все, що мені потрібно було, це просто заглянути, подивитись, чи є в мене там той домкрат. Це не дуже важко зробити вдома, да? А коли вже це трапляється на дорозі, це вже велика проблема. І цього могло б не статися, це могло б закінчитися буквально там п'ять хвилин, да? Ну, водії, скільки там ви міняєте запаску? Ну, п'ять хвилин, ну там десять, якщо ви дуже так повільно будете розкручувати. А, а мене Бог вчив з, чи, чи краще сказати, я себе сам вчив. З часу ночі до п'ятої ранку я себе сам вчив, що не можна бути таким безтурботним, да? І що проблеми в моєму житті часто бувають не, не того, що Бог мене хоче випробувати, а тому, що я просто проявляю свою якусь таку халатність, безпечність, так ще скажіть. Якщо ви сиділи в моїй машині, ви б вже пішки пішли би.
Так, а зараз вже можна казати. Зараз можна казати, що безпечність, да? І е, нам здається, що Бог нас вчить, але інколи ми сам, самі караємо себе. Да? І зараз я хочу ще раз нагадати той вірш, що ну, спочатку про, прочитав. Розумний, коли бачить, розумний бачить, як тяжко карають злочинця. Ну, тут я, я побачив, що я покараний. Ну, пусть там, хай там не злочинець, да? Ну, я покараний. Сам отримує напоумлення. Я сам дійшов до того, що ну, проявив халатність, да? А нерозумні, які не звертають увагу, будуть покарані. Тобто я проявив нерозумність, да, в цій ситуації. І я е, був покараний своїми діями. Е, тобто в нашому житті є такі природні наслідки. І коли нам здається, що щось трапляється, ну, ми цього не заслуговуємо, то е, є один вірш, який нам нагадує, що не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Якщо ми сіємо безпечність, ми обов'язково пожнемо щось таке недобре. А якщо ми являємо мудрість, дивимось, все, все у нас по полочках, як має бути для водіїв. Тепер хазяйки, да? Що, що у вас таке трапляється, і ми думаємо, це нас Бог вчить. В, час, ну, пригадайте якісь ситуації в вашому житті, які у вас були з вами, чого ви могли би уникнути, да? А, часто, як, коли ми порушуємо правила дорожнього руху, ми, порушуючи ці правила, ми очікуємо, що? Так, хтось очікує, що пронесе, я, я також часто це очікую, але часто не проносить, друзі. Кожна подорож в мене не проносить. Ось, проносить, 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 потім раз не пронесе, і потім решту дороги їду вже по правилах. Коли не пронесло, потім вже по правилах їду. І е, знову ж таки, повертаючись до цього вірша, е, ми, ми любимо десь порушувати правила. В Біблії також є правила для нашого життя. Е, Бог нас вчить, щоб ми не просто читали цю інструкцію для нашого дорожнього руху по життю, да? А щоб ми виконували цю інструкцію. Коли ми знаємо, дуже добре знаємо правила дорожнього руху, але ну, бачимо, нікого немає. Да? Ну, по сплошній можна поїхати, обігнати. Ну, останній раз також це було.
Тільки е, роблю обгон, да, машини, бачу, виходить. Думаю, де ж ти взявся? Плохий, ну, поганий поліцейський, да? Ви скажете? Так, що ви скажете? А? Хороший, да. Хороший. Этот хороший выписал э, штраф хороший. Вот, и я думаю, хто поганий в, в цій ситуації? От я, я, ну, вроде бы, благое дело спішив, ну, так, до свого друга, да, ну, нормально спішив, квапився, да. І тут хороший поліцейський мене затримав. І я думаю, що він виконує свою роботу. Він для цього поставлений, щоб ми не порушували, не порушували правил дорожнього руху. Отак, таким поліцейським, може, можна так сказати, є і Слово Боже. Слово Боже в нашому житті. Воно нас вчить, ми знаємо правила. Ми знаємо, дуже гарно знаємо деякі правила, але ми звикли порушувати правила. Друзі, через цю історію в моєму житті я дійшов до висновку, що багато яких проблем в моєму житті я міг би уникати, якщо б я виконував правила цього дорожнього руху в моєму житті. Бажаю вам не просто читати ці правила, а й виконувати. Всі подумайте, які ми правила виконуємо, які порушуємо. Це я розказав про себе всього на всього одну історію. Я думаю, у Руслана там багато таких історій є. І думаю, навіть у пастора є. Він читає, робить такий вигляд, тобто, ну, що не, не чує, а я думаю, в нього є. І у, у самої такої святої людини, яка тут знаходиться, є такі порушення правил, друзі. І Бог вчить нас, щоб ми вчились уникати проблем в нашому житті, просто-напросто бути мудрими, дивитись, які наслідки можуть бути, якщо ми робимо такі порушення. Хай Бог благословить кожного з нас. Я хотів би, щоб ми помолились за всі порушення, порушення тире гріх, друзі. Порушення тире гріх. Не забувайте про це. Давайте молитись. Дорогий, люблячий Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цей ранковий час, за те, що Ти привів нас на це місце. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що в нашій країні є така можливість, те, те, що ми можемо вільно збиратися тут.
Дякую Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке дієве, яке Ти лишив, і ми також можемо використовувати його в нашому житті. Дякуємо за те, що зараз Слово Твоє, воно доступне, і кожен, хто хоче читати, він може знайти його. Господи, дякую Тобі за те, що Ти дуже близький до кожного з нас. Дякую Тобі за ті уроки, які, які Ти мені даєш. Господи, допоможи перевіряти своє серце, своє хождіння перед Тобою. Господи, чи все я роблю правильно, чи все згідно Твого, Твоєї інструкції, Твого Слова. Господи, Ти зробив подвиг цей, звершив на хресті, щоб ми мали життя вічне. Господи, допоможи бути завжди, перевіряти своє життя, чи воно схоже на Твоє, чи ми схожі на Тебе, Господи, чи являємо ми світ для оточуючих нас людей. Господи, благослови сьогоднішнє служіння, торкайся наших сердець, благослови е, участь в цій заповіді. Прийми подяку, люблячий Батько, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.